Ну, в нас молодь була дуже проста і дружна, і ми старались постійно служити чим можемо. Ми завжди робили все разом, а молодіжне зібрання проводили, як і загальні зібрання. Просто молодь постійно проводила зібрання. Ми постійно приймали участь. Ми не чекали, щоб хтось поучаствував. Тому ми готувались до зібрання, чи то групою заспівати, чи розказати розказ. Один раз в місяць в наших молодіжних зібраннях були зібрання свідчень, де молодь свідкувала про те, що Бог зробив в їхньому житті на протязі цілого місяця. Таким чином, молодь постійно пильнувала і зауважувала милості Божі. А після кожного зібрання молодь спішила на молитви, де ми просили в Бога сили, щоб бути світлом в цьому світі. А знаєте, як ми проводили вільний час і готувались до зібрань? На той час в нас не було телефонів, не було комп'ютерів. Тому ми вечорами, коли в нас був вільний час, особливо це було зимою, коли на дворі був сніг і було холодно, ми збирались з молоддю і переписували вірші та пісні. Ми брали пісенники та зошити з віршами старших братів та сестер і переписували в свої зошити. А потім брати приходили до нас, і ми вивчали пісні, які попереписували, щоб потім можна було співати в зібраннях. Так як ми багато ходили і не завжди могли мати з собою пісенники, то ми старались вивчати пісні на пам'ять.